Допомогою водню. І так, занурюємо газовідвідну трубку у пробірку, в якій вже знаходиться купрум-оксид. Після чого підпалюємо спиртівку. Прогріваємо пробірку, щоб вона не тріснула. Залишаємо полум'я в нижній частині пробірки. Запускаємо апарат Кіпа, відбувається хімічна реакція і починає утворюватися водень. Купрум-оксид при взаємодії з воднем під дією температури водень відновлює мідь з оксиду і утворюється, осаджується. Таким чином ми відновлюємо з купрум-оксиду, ми відновлюємо мідь за допомогою водню. Як ви можете побачити, відбулася зміна забарвлення. Таким чином, при взаємодії купрум-оксиду з воднем утворюється мідь та вода. Ми відновили мідь.